Добрий, банда.
День. Монте.
Ми будемо ваші і
Сьогодні. Дивитися. Хайлайти. Оцінювати.
так будемо оцінювати Ело. І буде за хайлайт.
Приз. Найкращий. Да.
А який?
Дізнаєтесь.
Колись.
<laughs>
Завжди рухайся вперед. Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Поїхали.
Дай нік типа скажу.
Давай.
Джек Спарроу.
Ні, це Junior Sparrow.
Джуніор Спарроу.
Ну, один в три. чотири хп. Перший. Пішов. Другий. Пішов.
Це нормально може. Спив.
Єба, скільки там. Скільки сен- сенса?
А що, де п'ятий?
А... Ні, ну п'ятого не пішло.
Не бив?
Не пішло просто.
<laughs>
<laughs> Ні, ти бачив сенсу? Там сенса як у Воксіка.
Глянь за рахунок.
Ну, таке, типа. Я думаю, тут ело скільки? Ну, десь шістсот максимум.
шістсот це скільки? Це який level?
Це десь. Е...
Другий? Перший?
Да, той же хайлайт, той же другий.
Ні, десь третій. Давай, я скажу вісімсот п'ятдесят. Я скажу вісімсот п'ятдесят ело.
Ну, сімсот.
Ну, один ближче. Ну, хоча. Ні, Серега ближче. сімсот дев'яносто один ело. Ну, примерно вгадав. Третій level Фасіка, Нік Спарроу. Горобець.
М, Добре.
Та він вже прийшов зліва.
Банан.
Напевно.
Голос як у Вови.
Я що кажу, на ножик бери.
Так, ну то я думаю, тут ще менше ело насправді.
Це вгору, вгору хай.
Тікай, тікай на. Ай, блін.
<laughs>
О, боже. Ні, ну це я думаю, десь е, максимум другий level фейситу, ну десь хай буде триста сорок дев'ять ело.
Ну, це Silver перший, я думаю. Це, ну, Ела п'ятсот.
Нік Сасфред. шістсот ело в людинки, да.
шістсот ело? Ніхуя собі. Бачите, було типу.
Да, це другий level чи третій?
<laughs> А, шучу, шучу.
<laughs> Так, третій.
Третій, напевно.
Ой, тут щось.
Єбать, за, за, зарегали. Аби мені так регали на нубісі.
М?
Ну, тут так само десь шістсот. Ну, я не знаю, ну там різниця, типу, вже.
Нормально.
А, ви мені думаєте, що так пікнув на контр. Бляха, ну, можна сказати, теоретично десь сімсот дев'яносто ело.
Угу.
Ну, вісімсот п'ятдесят.
Ні, справді менше, ні.
Більше? Тисяча? Менше?
шістсот п'ятдесят ело всього.
Я би ближче.
Третій level фасіка у людинки.
Да.
Перший, другий. Ну, це якийсь Джей Кей Ес прям.
Ні, ну це не Та ні, те ж саме.
Не, ну нормально.
Те ж саме. Ну, типа, вісімсот дев'яносто ело хай буде.
Ну, тут більше, я думаю. Ну, дивись, дивись, як він, він стрейфиться, по-перше.
Ні, та у нього приціл в цей, блядь, <laughs> сука. Ну, хай буде тисяча.
Ну, я думаю, тут побі...
Хай буде від мене тисяча.
Я скажу півтори.
Нік Сафін. дві тисячі.
Дві тисячі.
Да.
Ну, він стрейфиться, типу, туди-сюди.
Десятий level.
Так, далі, Вертіго. О, дивись, smoke, інста.
Це вже, вже плюс L.
Міло.
Молік. Ні, ну це пока папаха десятка.
Ні, ну це, це задрот якийсь.
Ні, ну це два ка плюс точно, якщо що. Це вже по мувам два ка плюс.
Ну да.
І туди спамить. І туди.
Нормально. І бачив, бачив?
Четвертого бив.
Бля, може, в команду?
Я б сказав, що це десь дві шістсот, дві сімсот.
Ну,
Да, так, я скажу, це дві шістсот.
я... с- Дві триста.
дві тисячі триста прям вгадав.
Реально?
Да?
Да, Міло Нік, дві тисячі триста L, чувака. А чо так, е, типу, класні муви, да?
Ну, нормально.
Ну, норм, да. Гранати, які розуміє, знає.
Да, ну не знаю там. Так, нюк ю ес пі, бандікам.
Так, ну поки рухається непогано. Ну, типа, дефолтно. Для десятки деф...
Ну, ні.
Ну, вже таке щось. Ні, начало було норм, я теж так стрейфлюсь, ну, типа.
Тоді питання.
Ні, ну в смислі, на старту ж мене ніхто не вийшов, що ти, ну, слухаєш вулицю далі ж. Ні, ну ладно, це печаль вже.
<laughs> Не, ну, наводиться він нормально.
Нормально.
Все?
Хай буде, я скажу, півтори тисячі.
Ну, я скажу тисячу.
тисяча сто Ело. Main джі джі.
Ну, коротше, да. Наступний. Міраж. З діглом.
<laughs> Рінкл нікше.
Рінкл. Рінкл. <laughs> Не, ну він стрейфиться, бачиш?
Та це реально може бути рінкл, насправді.
<laughs> Скинув просто в, в коментарі.
Ні, ну ладно. Ні, там прям приціл вниз.
Ну, да, ну тут тисяча вісімсот десь.
Та ні, тут більше. Ні, тут більше. Давай я скажу дві п'ятсот.
Іди.
Я скажу...
сім.
Мені кажеться, за дві точно.
е, Дві, дві, блядь, я хотів дві двісті.
Хай буде дві двісті від мене. Дві двісті від мене.
Ну, дві триста.
По дві двісті. Ні, тисяча двісті сорок вісім.
Та ну йобано.
Нічого сі.
Це Юра Петришин. Він часто в коментах пише.
Юрець, ну граєш непогано ж.
Да. І, до речі, ми е, скачали десь е, двадцять хайлайтів. Ну, ски- дуже багато було в коментарях, я бачив, але ну, просто часу немає на всі. Так що sorry.
Потім ще запишемо другу частину.
Да, може другу частину, а може там п'яту. Там, я думаю, на п'ять частей буде. C Q S P Ace.
Ну, рухається вже таке.
О. Ну, наводочка плюс-мінус є якась.
Хорош.
Всі?
Та я б сказав, тис...
Reported.
я, я, я б сказав тисячу десь е, сімсот.
Давай, давайте так.
А там було. Там. Бля, я побачив
Ти
Давайте так, там
це.
побачив Ело?
прем'єр.
Да.
Там прем'єр.
Ну да, в прем'єрі, ну я побачив.
А, в прем'єрі треба сказати?
Ну,
Скільки?
От я їбу, я прем'єр не граю.
м, там було щось типу вісімнадцять тисяч, не знаю.
А, ну це
Ну,
дев'ятнадцять.
тисяча вісімсот ело, якщо що, пацани.
ну ні, він каже двадцять одна тисяча в нього.
двадцять одна. А тут що, скільки написано? А, двадцять одна, да, правильно. двадцять одна, шістсот п'ятнадцять.
Хоча на фейсіті може бути менше, або більше ж.
Ну, а зараз, е, зараз Вейлон.
Да.
Все, пішов Вейлон, давай, давай.
Давай.
Ну, ну окей. Ні, все. Ми поняли.
Габела.
М, Це десь п'ятнадцять тисяч ело.
п'ятнадцять тисяч євро?
Ну, фейсіті.
Да, на фейсіті.
Треба гадати Ело, його фейсита?
Рівень фейсита.
Ну, це фейс, да.
Так він рівень фейсита вказав.
М, Рівень.
Це тисячу максимум.
Рі... Level, типу.
Level, level.
А level?
Ну, десь чотири.
Я не знаю, тисячу ело кажу. Ну да, четвертий, третій, четвертий.
Level чотири.
Восьмий.
Єбать.
Ніхуя собі. Добре. Наступний. Ейс на Дасті. Калашик. А, хамстер. Ну, хамстер норм. Ну, бля. Бля, хамстер. Ну,
Ти думаєш, десятий level?
я не знаю. Такий рандом.
Я думаю, це level десь дев'ятий чи восьмий фейсита і.
Ну, дивись, ось, ось тут момент. Ну, норм було, типу, окей. А отут хуйня.
Ну тут піш... просто не пішов спрей, там із два патрони.
Да. Ну, восьмий, я думаю, десь.
Ну давай, тисячу десь сімсот кажем.
Ні, дев'ятсот.
Бля, хамстер, ебать ти лох.
Бля, ні, ну на дев'ятсот ело хорошо граю.
Ну, да. Можна, юб. Так, один в п'ять Еко Міраж. З діглом.
Там де Дігл, да? Ага.
Да.
Хуя.
Перший. Другий. Ой-ой-ой.
Ще й нуль шість. Цікаво, після цього був, був камбек? Чи ні?
один тринадцять п'ять.
<laughs> Ну це жорстко. Ну це десь дев'ятий. Може.
Я б восьмий дав. А я скажу тисяча шістсот.
Ну він. Ну дивись, як він мовиться.
Я тисяча шістсот.
Ні, я скажу тисяча дев'ятсот.
Дві сімсот.
Нормально.
Мгм.
Так, щось на Еншенті. Слаксер.
Слаксер, нічого себе. Ну, Слаксер десятка.
чотири kills. Да. О, а що не вбив?
Добив. А, бля, по-своєму їбаш.
Це свій. <laughs>
Пиздец, їбать, Слаксер, конечно, робить. Скільки у Слаксера? дві тисячі двісті, десь дві тисячі триста?
Та, я думаю, дві п'ятсот.
Ні, то, що у нього десятка, це сто проц, я, я вроді пам'ятаю.
Дві п'ятсот може.
А я дві тисячі триста ставлю.
Дві вісімсот.
Дивись. Я просто не пам'ятаю. Я знаю, що десятка, але я не пам'ятаю скільки.
М.
Бля, в мене три тисячі триста, пиздец.
Ну як вам Слаксер грає?
Слабенько.
Та в смысле, я ось граю, останній раз грав, вісім каток я заграв Фейсіта, одну виграв. При тому, що я колю, типа, ну, і пі- пістолетки, все.
Ти соло граєш?
Да.
А чо ти соло? Бери когось грає.
Ну, а з, з ким грати?
Апай. Слаксер?
Зі мною.
Хм.
Так ти не граєш, що ми.
Я граю. Нема з ким просто.
Ого.
Ну, бо ти не кличеш. Слаксера поклич.
Так, Dust.
Хаєшка.
У, це як ти, це як ти прям.
Флешка.
На ротейшені. Сінер smoke дав, пішов.
Ну, мовиться, конечно, слабенько.
Ще. А куди хаєшка? <laughs> Ні, ти, ні, чекай, чекай, ти бачив?
А хай буде тисяча сто п'ятдесят ело.
Ні, з- дивись, як він вбив. Дивись, дивись.
Та я бачу.
Дивись.
Ну, це халява, це халява, це халява.
Дивись, ти. Що це?
Це десь п'ятий-шостий level Фейсита, я не знаю як.
Ні, ну. Ні, ну от цих, я не знаю, як він вбив.
Скільки там.
Да, level десь п'ятий. тисяча триста ело.
Ні, це теж людина з коментарів, підписана Гордон.
тисяча двісті.
А, Гордон ок, да.
Да. п'ять ка в прем'єрі сімсот ело. Ну, то есть це третій level виходить.
Ну.
Угу. Ок. Все, можна подякувати за перегляд.
Давай, якщо якесь скажи, що певне, давай, якщо наберемо п'ятсот лайків під відео, то ще другу частину запишу.
Так, якщо наберемо п'ятсот лайків, то ну, у нас ще багато хайлайтів. Ми можемо ще і другу зробити частину, і третю, і п'яту. Тому можна поставити лайки і потім побачимо, що буде. Можна писати теж щось в коментарі, можна Сірому під відос теж написати щось.
Підписатися можна на сіра.
Можна на мене кудись. Не знаю, на що.
Та є YouTube?
Ні. Ну є, ну, там, я нічого не робив.
Є?
Я було прикольно, знаєш, що брати, коротше, наприклад, е- або Айдина один, знаєш, ми на, на, на наступний відос будемо дивитися.
Давай.
Один мій хайлайт, один Айдина хайлайт, один там Дімона, твій, типа закидать, і, ну, або там, знаєш, там два-три.
Да.
У тебе двадцять відосів і треба... Е- і, і, не, і не мішати їх, коротше, всі
Знайти де хайлайт два?
А.
відоси, да, і, і зробити так, типу, вгадай свій.
Бля, прикольно. Це прикольно, да.
Ну, не то, що вгадай свій, типу, там буде якийсь хайлайт, треба вгадати кого і чий, і що там за турнір був, або просто.
Да, це прикольно.
Да, можна попробувати.
Це було б цікаво.
Ну, ідейка.
Все, всім дякую, до побачення.
Всім дякую, до побачення.